21 вересня за підтримки Бориспільської міської ради відзначаємо День міста. З 10:00 проведення молебню за громаду, з 11:00 святкова хода трудових та творчих колективів. На стадіоні «Колос» відбудеться урочисте відкриття святкування Дня Борисполя, концертна програма за участю вокалістів міста, парад наречених, фінал конкурсу «Міс Бориспіль 2013», а також вечірня шоу-програма за участю фіналістки талант-шоу «Ікс-Фактор» Ірини Борисюк, фіналіста телепроекту «Україна має талант» Валерія Юрченка, учасників третього сезону «Україна має талант» гурту «Село і люди» та майстер-клас танців від учасників шоу «Танцюють всі» Антона Давиденко та Лідії Шрамко. На центральній площі міста з 11 ранку відбудеться ярмарок, виставка та майстер-класи. 13:00 караоке на майдані з Ігорем Кондратюком. 18:30 концертна програма за участю вокалістів та творчих колективів міста. 21:15 святкова дискотека. З 10 ранку відбудеться святкова торгівля, функціонуватимуть дитячі атракціони. Виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Бориспіль – мій мистецький край». Спортивно-масові змагання, польова кухня, виступ народного муніципального духового оркестру, розважальна гра за гроші, виступ творчих колективів української народної пісні та музики «Мелодія рідного краю», розважальна програма для дітей від муніципального театру та театру мод «Арт-Креатив». Приєднуйтесь до святкування.